Всіх вітаю! Сьогодні обзор откриточки «Поздравляю». Ось так виглядає задня сторона откритки, де індекс, художник Четвериков. Як бачимо, откритка чиста, красива. Тут куда кому. Скажімо так, колишній меседжер. Далі йде Москва, 80-й рік і тираж 4 мільйони. Тираж доволі немалий, но й невеликий, як для откриток. І лицьова сторона має ось таку гарну пташку з букетиком в чепчику і напис «Поздравляю». Ціна таких откриток в ідеальному стані на сьогоднішній день розпочинається від 1-2 доларів. Це чисті, які не заповнені откритки із рідкісними художниками. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Хто хоче купити чи продати вигідно откритки, рекомендую Віоліті. Ссылка, якщо для реєстрації, внизу. До зустрічі в наступних відео.